Я би сказав, що обов'язок кожного громадянина захищати свою країну. Це обов'язок, який прописаний в Конституції, і це, я думаю, що також обов'язок, який є в серці кожного громадянина, що у нього єдина країна, в якій він народився, яка дала йому життя і виростила його. І в час, коли Росія напала і загарбницьки забирає території, вбиває наших людей, вбиває дітей, мирне населення, треба ставати на захист цієї країни. Я не погоджуюсь з тим, що там, я знаю статистику, вже і три з половиною мільйона, і більше оновили ці дані. Для того, щоб оновити дані, не потрібно багато часу. І я, і мої друзі робили це буквально за дві хвилини. Резерв плюс, скачуєш, воно автоматично підтягує всі твої дані і немає жодних проблем.
Ну, але ж у вас бронь.
Це не стосується мене, це стосується, ви думаєте, що всі друзі Крейденка народні депутати. Ні, бо у мене купа друзів, які і служать, і які оновили свої дані, і з цим немає ніяких проблем. Не треба боятися оновлювати ці дані, не треба боятися там інформувати про те, де ти живеш, бо уникнути обов'язку захищати країну, ну, немає.
А чому держава не знає, де я, де я живу?
І кожен, і, і для того, щоб наша країна організувала цей захист максимально ефективно, хтось на економічному фронті, хтось в військах Зе Се У і так далі, ми маємо мати цю інформацію. Не можна спитати. У кого спитати, якщо немає даних, як скомунікувати з людиною, де вона проживає, бо всі, зараз війна, люди по пере...
А в Дії ж там прописка пишеться.
Люди переїхали з інших областей, які окуповані, переїхали в Київ, і як з ними зв'язатися? Всі мають оновити дані, і тут немає чого боятися, розумієте?
Пане Володимире, коли поліція, значить, в мене машина була припаркована, там комунальники робили якісь роботи, і в тому місці, де стояла моя машина, їм треба було там щось роз, розкопати.
А стосовно...
Була припаркована правильно. Вони викликали поліцію, поліція мене набрала, звідкись в них є мій номер телефону, жодних проблем встановити.
Ви просто відома, відома, відомий журналіст, а, а, тому у них є ваш номер, або ви десь зареєструвалися, а, може, в якихось додатках.
Та ні. Так само і з пропискою, ну, гаразд, пан, пане Георгій,
Ну, знаєте, шукати, шукати через поліцію, ми ж е, всі хочемо е, мати незалежну країну з е, вільною територією, але коли питання стає оновити дані, це ж не говориться про те, що ти сьогодні оновив і завтра ти йдеш е, там захищати країну без підготовки. По-перше, такого не існує.
різні історії є.
Є тримісячні е, підготовчі е, центри, які готують військовозобов'язаних. Також є можливість служити там, де ти хочеш, за своїм фахом. Е, всі ці можливості надані державою. Тому е, Не, не треба ховатися, не треба думати, що за тебе країну буде захищати хтось інший, а я поки посижу там десь, чи виїду з країни і потім буду говорити, що країна не така.
Це все правильно, але те, що Оля казала, Оля казала.
Будь-яка країна під час війни а, мобілізує своїх людей і захищає а, свої, свою територіальну цілісність.
Просто Ольга звернула увагу на важливий фактор, що є лише три мільйони оновлень там в середньому, там у нас, да, по дані, які звучать трошки більше трьох мільйонів. А Наталуха каже, що одинадцять мільйонів чоловіків. То виникає запитання, через тиждень у нас що, там вісім мільйонів чоловіків опиняться, ким вони будуть?
Ну, по-перше, якщо вони не оновлять свої дані, якщо їм прийде повістка і вони не з'являться по повістці по місцю реєстрації.
Що це буде за реальність?
Бо у нас була проблема в чому? Люди казали, я не живу за місцем реєстрації, я переїхав в інше місце, відповідно, я не отримав цю повістку, і ви не маєте права мені там накладати на мене штраф, чи адміністративну відповідальність, чи кримінальну за те, що я уникаю обов'язку захищати країну. Це раз. Цього після дати кінця оновлення даних можливості автоматично буде повістка приходити за місцем реєстрації. Якщо навіть ти її не отримав, за неї не розписався і не прийшов у визначений в повістці час, то ти будеш сплачувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч штраф, і цей штраф буде накладатися на людину, хоче вона цього чи не хоче. Тому я раджу громадянам України скачати додаток чи сходити в ЦНАП, це займає не так багато часу. Ви, якщо е, там люди бояться Т Ц К, бо ну, ми бачили різні е, засоби, як мобілізують, е, ми бачили погані приклади, ми бачили хороші приклади, але люди зазвичай орієнтуються на погані приклади для того, щоб, наприклад, не зустрічатися з Т Ц К, це можна зробити через додаток або через е, ЦНАП, який є по всій країні.
Це відомо.
І це не займає багато часу.